Привезли понад триста кілограмів м'яса. Як меценати допомогли центру стерилізації.
Після виходу в ефір сюжету Сі чотири сьомого листопада про потребу харчів для собак у Чернівецькому центрі стерилізації, одна з компаній вирішила допомогти чотирилапим з їжею.
Ми всім колективом щиро вдячні, що відгукнулися на наше прохання про допомогу для тварин, що стосується харчування. На даний час нам привезли м'ясну продукцію і в вигляді триста тридцять кілограм. Ці, ця продукція видача буквально по кількості нашої, наших собак, це, звичайно, видача на е, три годування, а, але це дуже велика допомога.
Собак у центрі набагато більше, аніж розраховано ресурсів, а саме ліків, їжі та робочих рук.
На даний момент в центрі перебувають більше ніж двісті сорок три собаки, сорок чотири утримання яких відбувається лише за рахунок коштів місцевого бюджету, тому що це центр стерилізації це не є притулком для тварин, а це є безпосередньо направлене на операційні заходи, а також допомога миттєва.
Допомогти чотирилапим може кожен небайдужий.
Хотіла подякувати компанії «М'ясо Буковина», так безпосередньо, також безпосередньо керівнику Ірині Вікторівні за те, що після виходу сюжету, який відбувся в вівторок про центр стерилізації тварин, просимо небайдужих чернівчан, а також меценатів, бізнесменів підтримати таку гарну ідею.
Олександра Савіна, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.